Вітаю, друзі. Ну що, уряд посипався, і не тільки тому, що цього хочуть на Банковій, а й по багатьох інших причинах. Спікер Верховної Ради Стефанчук виклав допис, в якому повідомив, що до Верховної Ради України надійшли заяви про відставку від міністра питань стратегічної галузі Камишина, міністра юстиції Малюськи, міністра захисту довкілля Стрільця, про голову фонду Д Ф У, фонду держмайна Коваля. А після цього, після цього ми побачили, як повалилися інші. З'явилася заява від Верещук, Стефанішиної, Кулеби, інших. Ну, дали команду, і ми побачили, як всі вони, як зайчики, почали писати заяви про звільнення. Дивне відчуття. От я дивлюсь на те, як мовчки покірно пишуть заяви на звільнення міністри та віце-прем'єрки українського уряду, і диву даюся. Пишуть по команді з Офіса президента. Не по власній волі, не тому, що вони вже вирішили, що все зробили, або не можуть далі працювати, або ще є що. Ні. Прийшла команда. Команда від власника. Власник сказав, господар, фактично вільні. І вони кажуть, добі вільний, дякуємо, господаре. І йдуть. Це мені нагадує феодалізм, але справді саме так це і виглядає. Вони пишуть заяви на звільнення, тому що, ну, мабуть, нічого не варті. Вони навіть не намагаються а, сказати, що ні, почекайте, а за що мене знімають? Поясніть, я щось не так зробив чи ще щось. Вони просто підуть, а на їх місце прийдуть такі самі, або і знов їх перетасують. А, неважливо, ситуація ніяк не покращиться. Взагалі. При цьому жоден з них не відзвітує. Ну, не жоден, а майже ніхто не відзвітує за свою діяльність. Ну і справді, чого їм звітувати, коли були лише виконавцями чужої волі з Банкової, коли п'ять-шість успішних менеджерів Зеленського казали їм, що робити. І вони робили, і виконували, до речі, як і в парламенті. Про це трохи пізніше, за декілька секунд або минут. А, дивіться, за те, що вони йдуть покірно і мовчки, вони отримують нагороду. Призначення послами чи членами наглядових рад, а проти них не відкривають карні справи і їм дають можливість тихесенько піти у ліс, бо по багатьох з них є питання. Ну, наприклад, не тільки одного міністра та декількох заступників затримало НАБУ і вручило підозру в корупцію. Там значно цікавіше, але навіть не це найцікавіше. Наприклад, пан Галущенко, міністр енергетики України, на якому вже клейма нема де ставити, пов'язаний з Деркачем і деркачевською мафією, тими людьми, на яких, до речі, на, на нього накладені санкції Сполучених Штатів і України. Але Галущенко не знімають, і він не пише заяву, тому що свій. Мені так і сказали, він свій, не чекай, від нього вони не відмовляться. Інших будуть як карти в колоді тасувати, і це нічого не дасть.
А, розумієте, якщо вони мовчать, їх будуть призначати. Якщо вони будуть зараз обурювати, щось сказати, що значить якщо? Вони не можуть нічого сказати, бо вони ніхто. Вони гвинтики Єрмака та Зеленського, і вони ті люди, які фактично є пейджерджанами. Їм сказали, вони озвучили. Їм, їм дали наказ, вони виконали. Власної волі, розуміння, стратегії або візії немає. А від цього, якщо чесно, Україні стає тільки гірше. А від того, що їх кудись призначать, краще не буде. Хоча особисто мені от тих звітів не вистачає. І коли я читаю, наприклад, допис пані Ірини Геращенко, народного депутата України, що міністр Кулеба не прийшов, Дмитро Кулеба, хоча він ну, дуже фаховий дипломат, він розумна людина, він взагалі не прийшов звітувати на комітет, але в цей час його бачили, як він вигулює собачку, я розумію. Він не тому не прийшов, що не хоче, а тому що йому сказали, тобі це не треба, а сказали на Банковій. І це неприємна ситуація, тому що Дмитро дійсно фаховий і дуже непоганий дипломат. Але Дмитро Кулеба йде, до речі, тут якраз все зрозуміло. Не зря ж на йому заступники призначили пана Сибігу, якого, який раніше працював в Офісі президента, його перекинули на цю позицію, він зайшов в курс справ, зараз він очолить Міністерство закордонних справ. Але справжній міністр – це ж Андрій Єрмак, і ми всі це розуміємо. Тому тут змін не буде. Незважаючи на те, що він завгосп і офіційних повноважень в нього немає, саме він буде зустрічатися, приймати рішення, проводити свою політику і розповідати Зеленському, що варто підписати або що сказати. Ну що ж, це їх рішення спільне. Відповідати все одно за це буде Зеленський, тому що завгосп а, Єрмак ні за що не відповідає згідно закону України. І тут все теж зрозуміло. Знаєте, я б дуже хотів, щоб всі вони вийшли і прозвітували тих, хто написали е, свої заяви. І Верещук особисто про все, що вона зробила та не зробила, та відповіла на ті запитання, які до неї є. Тому що про переселенцям і біженцям до неї стільки претензій, що дивно, що вона ще не звільнена була, ну, мабуть, два роки тому. Хочу, щоб вони вийшли і всі сказали, що вони зробили, чого досягли, чого не змогли, хто заважав, хто саме ставив палки в колеса або хто давав їм накази робити так чи інакше, що призвело до проблем. Але як їм звітувати, які, якщо в ОПІ лежать теки на кожного з ним з переліком їх досягнень? Так от вони не будуть звітувати. Не будуть і Ми спостерігаємо, як тихо і покірно пишуть по команді з Банкової ці заяви і, до речі, маємо гарантоване, гарантоване мовчання, ні-ні-ні, не телят, чиновників, які нещодавно ще вважалися представниками українського кабміну. Отакий у нас кабмін часів Єрмака і Зеленського. І все це, всі це розуміють. Найгірше в цій ситуації, що давайте чесно визначимо, нам байдуже, кого призначить зараз кабмін. Немає взагалі ніякого сенсу себе питати, а того, чого, а що зміниться? Що? Нічого не зміниться, тому що всі ці призначення, перепризначення і ротації до одного місця, поки рішення приймаються на Банковій п'яти-шести успішними менеджерами Зеленського разом з самим Зеленським і Єрмаком. Коли у борделі падають прибутки, то не ліжка пересувають і не білизну змінюють. Ні, шльондр міняють. Це, до речі, дуже влучно і про нашу владу. І неважливо, що Шмигаля не міняють, не змінюють. Ні, від нього нічого не залежить. Він звичайний такий же пейджер Джан, як і всі інші. Без власної волі, без власної думки, просто виконавець. І подобається, до речі, офісу тим, що немає жодних політичних амбіцій або того, що повинно хоч би натякати на наявність характеру та принципів. Навіщо? До речі, наскільки мені відомо, Свириденко, яку звозили на презентацію як потенційного прем'єр-міністра, ну, презентація пройшла не дуже вдало для Єрмака і Умєрова. Дуже цікаво, до речі, щоб вони теж відзвітували за свою поїздку в Сполучені Штати, а також, що там робила секретарка а, завгоспа Єрмака пані Зарівна. Ну, це ж за рахунок е, платників податків, за рахунок українців, то хай пояснять, яка її, ну, там, ефективність цьому, який кей пі ай. Треба ж розуміти, кому? Українцям. Бо в Офісі президента вважають, що нам не треба. Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях, ви хочете звітів чи не хочете? Ви хочете розуміння, що відбувається, чи не хочете? І ще одне. Коли прем'єр-міністр звітує завгоспу, то рівень цього прем'єра нижче плінтуса. Тому байдуже взагалі а, на його призначення. Або замінять його чи не замінять. Хоча є і деякі моменти, які мені подобаються. Наприклад, мені відомо, що міністр стратегічної галузі промисловості Олександр Камишин підтвердив, що написав заяву на звільнення, і повідомив, що буде працювати і далі в оборонній галузі, тому що зацікавлений в піднятті обороноздатності України. І найцікавіше, що Камишин якраз планує зробити три звіта. Ну от є якісь позитивні моменти. Саме тому я казав, що майже всі. Є деякі моменти. Так от він буде помітно відрізнятися від тої ж Верещук, Стефанішиної або Малюськи, тим, що відзвітує як мінімум перед оборонним комітетом, перед економічним комітетом і очікується відкритий звіт у Верховній Раді. До речі, якщо Верховна Рада захоче заслухати його звіт. А тут теж цікава історія, бо якщо Офіс скаже Верховній Раді не слухати, слуги як зайчики скажуть не цікаво, бо теж теки лежать, і в цих теках багато чого про прислугу, яка наслужила собі вже не на один строк. А, до речі, навіть якщо він буде виступати, на жаль, ми з вами трансляцію з Верховної Ради не побачимо. Ну, тому що зелена влада проти трансляції з українського парламенту і давно вже закрила це питання. Але щоб ви розуміли, як працює сьогодні українська влада, поясню. Звільнений вчора указом президента Ростислав Шурма, той самий Ростислав Шурма, про якого написала «Українська правда», що Ростік дуже хоче піти з посади. Я запитав особисто злих язиків з банку, вони кажуть, Ростік дуже не хоче йти. Ну так не хоче, що ви навіть не уявляєте. Е, так от, Ростік не хоче, а американці кажуть, що вони не готові працювати з тим, хто фактично замазаний просто тотально в корупції. До речі, через це вони не комунікують з Татаровим, ви ж пам'ятаєте цю історію, а, а також багато інших. Так от, Ростік звільнений саме під тиском наших західних партнерів. І от е, цікаво, до речі, у яку бригаду він піде служити, захищати Україну, своїх дітей та все, що він зробив на користь країні. Як мінімум, коли допомагав брату отримати гроші за зелену енергію, яка була видобута на території окупованої України. Ну, розумієте, да? Але з бюджетних грошей. Браво! Так от цікаво, да? В яку піде бригаду? Чи вам більше цікаво, в яку країну його призначать послом? Чи куди він саме поїде? Дуже, я вважаю, там, ну, дуже швидко ми все дізнаємось. Незабаром буде все відомо. Але поки там десь за кадром лунає трек «Ростік, прости, Ростік, прощай», хочу звернути увагу на голосування, яке відбулося в парламенті. І це найсмішніше. Там провалили законопроект дев'ять п'ять один шість про рубку ліса. За основу було лише сто двадцять два голоси. Хоча ще вчора було майже двісті шістдесят. Чому так сталося? Це закон Ростислава Шурми. І сьогодні, після того, як його вигнали, його закони почали валити принципово, бо він не має впливу, доступу до ТЕК, влади в нього немає, він вже для цих депутатів ніхто. Це теж для розуміння, як голосують у нас в парламенті. Поки ти влада, з тобою рахуються. Е, коли ти ніхто, як зараз Ростислав Шурма, твої закони валять. І не цікаво, потрібні вони були раніше країні, не потрібні. Цей закон був не потрібен, до речі, але найцікавіше, що ще вчора слуги готові були за нього голосувати.
Там один з депутатів Верховної Ради запропонував взагалі зібрати всі законопроекти Шурми і скопом за них проголосувати. Голосів все одно не буде. Тому що Шурма вже не влада. І теж пішов тихесенько, може навіть у ліс. В будь-якому випадку ми зараз бачимо ситуацію, коли, давайте відверто казати, це не зміна Кабміна, це ротація, не дуже потрібна Україні, не принесе, яка не принесе ефекту і, на жаль, яка не має користі для України. Це тільки для Зеленського в його іграх щось зміниться. Але наостанок хочу що сказати. Колись Елеонора Рузвельт сказала, що великі люди обговорюють ідеї, середні люди обговорюють події, маленькі люди обговорюють людей. Ідей зараз влада нам не пропонує, події відбуваються такі, що навіть багато хто обговорювати їх не хоче, тому дехто буде обговорювати людей або тих, кого призначають сьогодні в Кабмін. Хоча мені відверто абсолютно пофіг прізвища тих, хто буде призначений. Неважливо, від них нічого не буде залежати. п'ять-шість менеджерів, Єрмак і Зеленський, повага до інституцій, керування державою, все на тому ж самому принципі, як і було раніше. Шапітолій незмінний. Ну що ж, декілька днів буде саме так. А от далі, далі в Шапітолію знову треба щось буде вигадувати, щоб змінити ситуацію. І поки вони нічого вигадати не можуть. А ситуацію змінювати треба, тому що нам треба перемагати і робити все для того, щоб все було Україна. А от ці заміни нічого не дадуть. Тримаємось разом, все буде Україна. Я в це вірю. Па-па.